Шановні партнери та колеги, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Експерт знає». І для цього ми завітали в СТОВ «Агрофірма Корсунь», яка знаходиться в місті Корсунь-Шевченківський Черкаської області, Черкаського району. Та поспілкуємося з експертом галузі кукурудзи та директором насіннєвого заводу Настенком Сергієм Івановичем. Сергій Іванович, вітаю! Хотілося б трішки дізнатися про вас, про ваш досвід.
Освіту здобув в Білоцерківському сільськогосподарському на той час інституті, закінчив у вісімдесят дев'ятому році, по спеціальності тоді називалась вчений агроном. Трудову діяльність розпочав в Чигиринському районі Черкаської області головним агрономом. Ну і потім за певний час був на різних посадах від рядового агронома до керівника підприємства. З дві тисячі чотирнадцятого року я працюю тут на агрофірмі «Корсунь». Спочатку був директором філії Стеблівської, потім в дві тисячі сімнадцятому році ми розпочали будівництво цього заводу, і я став директором, працюю до цього часу. Тобто досвід практичний є як рядового агронома до керівника за весь цей час.
Ну, як в, як в полі, так і в кабі-, в кабінеті.
Да, як і в, як і в полі, так поєднання таке, да, є.
Зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, трішки про саме господарство, можливо, історію знаєте господарства.
Ну, господарство, в принципі, СТОВ агрофірма «Корсунь». Земельний банк набирається десь двадцять п'ять тисяч гектарів землі. В основному Корсунський, Корсунь-Шевченківський і Городищенський район. Напрямки діяльності компанії рослинництво і також і тваринництво. В цьому році започаткували новий напрямок овочівництво. Я також в цьому приймаю участь. Профільними культурами являються буряки цукрові, тому що є цукровий завод. Також озима пшениця, кукурудза, ну, це основні культури.
Скажіть, будь ласка, а які у вас обсяги вирощування ваших основних культур
Ну, все ж, звичайно, згідно сівозміни, ми стараємось притримуватися термінів е, ротації культур. Тобто це цукровий буряк десь три-чотири тисячі гектарів, потім кукурудза вісім-десять тисяч гектарів і озима пшениця чотири-шість тисяч гектарів площі. Про врожай можна сказати вже по цьому році. От ми на площі приблизно п'ять тисяч гектарів отримали шістдесят вісім центнерів на круг е, врожаю озимої пшениці.
озимої пшениці?
Да, це в, в тому числі, я думаю, що завдяки тому, що насіння підготовка була на ось цьому заводі, І в тому числі якісна протравка, якісна обробка матеріалу.
Сергій Іванович, ну, звичайно, я знаю, що у вас є сучасний насіннєвий завод, саме, власне, на якому ми зараз і знаходимося. Ми бачимо, він вже почищений, вимкнений, чистенький і вже готовий до сезону кукурудзи, напевно, правильно я розумію?
Так, так, так. Ми озиму пшеницю вже підготовили.
А розкажіть, будь ласка, трішки про цей насіннєвий завод і які обсяги, об'єми він через себе може пропустити.
Ну, можна сказати так, ідея в одного з наших власників, це Савченко Михайло Миколайович, він є генеральним директором зараз агрофірми «Корсунь». Виникла по е, ходу роботи, можна так сказати. Брали насіння багатьох компаній, стикалися з неякісним насінням, неякісно обробленим, підготовленим. Ну і от прийшли до того, що банк землі є, треба мати свій завод і повний замкнутий цикл підготовки насіння, щоб отримувати якісний на виході посівний матеріал. І от у дві тисячі шістнадцятому році нам спроектували німецька компанія Райтер цей завод. Ми дали свою задачу, що ми хочемо універсальний завод. Там по технічній документації п'ятнадцять тисяч тонн в рік посівного матеріалу. Це зернові, взагалі весь обсяг, що ми можемо підготувати посівного матеріалу. А так, якщо взяти по соняшнику кукурудзу, ми десь близько сто п'ятдесят — двісті тисяч посівних одиниць можемо робити кукурудзи. І в такому, в такій кількості і соняшника. В принципі, за півтора року ми цей завод побудували. Тобто тут начинка машинами різних європейських компаній.
Також ви кукурудзу продаєте і під реалізацію.
Так, у нас є, у нас є лишки, да, які ми реалізуємо в основному своїм партнерам, з якими багато років працюємо. Вони спочатку взяли потрошку там цього матеріалу, роздивились, попробували і зараз ми працюємо.
А скажіть, будь ласка, як ви дійшли до того, що під реалізацію потрібно також обробляти посівний матеріал кукурудзи?
Ну, <laughs> дійшли практично, тому що на полі до, до того, як завод побудували, в принципі, протравлювали, ну, протруйниками різних компаній, можемо так сказати, не будемо їх позиціонувати. Ну, отримували зріджені сходи, тому що від року в рік там шкід, шкодочинність ґрунтових шкідників по-різному, але впливає на загальну густоту. І пристрілятися до цього неможливо, там, збільшити норму, там, ну, це буде все рівно воно рване, там, ці сходи. І ось вийшли на продукти компанії Сингента. Це продукти і фунгіцидні, і інсектицидні.
Попробували, зрозуміли, що цими продуктами можна досягти якісного посіву, густоти, зекономити на посівному матеріалу, тому що не треба збільшувати норму висіву. Агрономи задоволені, густота витримується, отримуємо врожай.
Все добре, так?
Більш, більше нічого не потрібно.
<laughs> Як ми говоримо, одна насінина, одна рослина.
Да. Да, одна насінина, одна рослина.
А скажіть, будь ласка, якими інсектицидними протруйниками від компанії Сингента ви користуєтесь
Ми працюємо із круїзером на соняшнику і Форзеа працюємо на кукурудзі.
на кукурудзу?
Да. Ну, Форзеа – це інноваційний продукт. В принципі, основна його відмінність, ну, круїзер – це той самий тіаметоксам, тільки тут тефлутрин, ще одна діюча речовина, яка володіє фумігантною дією. Тобто ми шкідників тут не пускаємо взагалі до насінини і до кореневої системи. Це перевага, тому що навіть круїзер тіаметоксам шкідничок повинен вкусити там чуть-чуть, це вже пошкодження, це вже рослина десь відстає в рості, і потім на загальний врожай це впливає. А от е, тефлутрин дає таку унікальну можливість е, не пустити цього шкідничка до насінини, до рослини.
Ну що ж, пропоную переміститися на поле і продовжити наш діалог вже безпосередньо на посівах, оглянути посіви кукурудзи.
Так, поїхали.
Ми приїхали на поле подивитися посіви, і хотілося б тепер безпосередньо на полі кукурудзи обговорити питання дротяника, його поширення, шкодочинність.
Ну, звичайно, шкодочинність не тільки дротяника, а й всіх інших ґрунтових шкідників впливають на кінцеву густоту продукту, тому протравлювання, обробка насіння, особливо препаратом Форзеа, велику роль грає. В принципі, це ми вже говорили на заводі, що фумігантна роль цього, дія цього препарата створює газову оболочку, яка надає можливості шкідникові пошкоджувати зерно і потім вже проростаючи, ну, паросток проростаючий. Тому, в принципі, ми кожен рік програмуємо, що в цьому році ми сіємо там сімдесят п'ять тисяч і от плануємо отримати сімдесят п'ять тисяч схожих рослин отримати. Тобто це, це гроші, це економіка. В принципі, це впливає на кінцевий результат.
Ну і так само я думаю, що зараз багато хто переходить в кукурудза по монокультурі, да? І ми знаємо, що вже карантинний об'єкт діабротика не такий він вже для нас і карантинним виявився, і що, як не крути, все-таки форзеа у монокультурі буде контролювати, я думаю.
Звичайно, да. У нас вже одне господарство є, яке по їхньому заказу в Вінницькій області, там ближче туди до молдавської, молдавського кордону, вони, ми позаминулий рік ми їм робили, і вони задоволені, бо довго сперечалися, вони хотіли іншим продуктом, ми їм зробили Форзеа.
В принципі, ми ж знаємо, що діабротика, шкодочинність там в двох стадіях проходить. І от іменно важлива ця стадія, коли личинка пошкоджує кореневу систему, тобто перший цей етап розвитку рослини. Тоді не дасиш, не піде далі імаго, і ну, це впливатиме далі. А далі тоді інші інсектициди дають можливість, як би сказати, поборотися по... із цією діабротикою. Да, це шкідник насувається.
Насувається, да.
п'ятдесят-шістдесят кілометрів за рік він проходить. І в нас вже є по окремих локаціях, ми одинокі речі бачили. Так що Форзеа і все.
Свою роботу робить.
Да.
Ще таке питання до вас, Сергій Іванович. А окрім безпосередньої ефективності, які ще переваги протруйників, які ви використовуєте?
Не тільки компанія Сингента продає ці протруйники, але й супровід їх використання, тобто технічний супровід. У нас є такий представник компанії Юра Савченко. Перед кожним сезоном він до нас приїжджає, ми всі препарати робимо контрольні нанесення. Потім Юля Глухова у Дніпрі в своїй лабораторії там робить висновок по нанесенню ДВшки, по сипучості цього, цих, ну, як те, що ми зробили проби. І там ми буває там і по п'ять, і по шість, до десяти проб робимо різні, там є ж там варіанти протруйки, там секунди, нанесення, просушки. І от з усього цього ми вибираємо самий оптимальний, бо кожен рік насіння має іншу якусь форму трошки. І вже нанесення, якби, ну, це впливають оці секунди робочого процесу на саму якість нанесення препарату. Тобто ми разом це все робимо, приділяємо і, як би сказати, компанія Сингента то не свою частку відповідальності несе за використання цього продукту. І ми впевнені потім, що до кінцевого споживача там доходить якісно оброблене насіння.
Хотілося б отримати вашу експертну думку, на що слід звертати увагу виробникам під час вибору посівного матеріалу кукурудзи на сезон дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, перше, якість самого матеріалу. Це повинна бути вирівняна, вирівняний посівний матеріал по формі. Потім якісна обробка, якісні оригінальні препарати. Звичайно, ми рекомендуємо сінгентовські препарати.
Ну що ж, дякую вам за цікаву бесіду. Знаю, що у вас зараз розпочинається дуже жарка пора, збір власних гібридів. Бажаю вам хороших врожаїв і до зустрічі!
Дякую вам. Всього доброго.